Я вас вітаю, ви на каналі Костянтин Грубич, і сьогодні ми на моїй кухні приготуємо ще одну страву із полтавської ципочки. Це будуть варені курячі котлети. Ось подивіться, я замовив у полтавській ципочці ось таке куряче філе. Воно дорожче, ніж звичайне те, що в магазині, але, по-перше, його привезли до мене додому. По-друге, воно вирощене із, воно зроблено із курочок, які пасуться, ну, ледь не в природних умовах, як вдома, тому що вони ходять вільно, вони не сидять, не сидять в клітках, вони їдять якісні корми. Нехай це м'ясо і дорожче трошечки коштує, але ж я знаю, за що я плачу. Тому що, якщо, наприклад, воно завжди свіже, тут термін придатності до одного тижня. Я потім зекономлю на ліках, тому що якщо не гарне м'ясо з'їм, то можна потім довго лікуватися. Словом, за довгий вступ, ось куряче філе. Я його зараз розріжу, поріжу і пропущу через м'ясорубку. Але почнемо з бульйона. І тут нам на допомогу приходить знову таки полтавська ципочка. Подивіться, який чудовий навіть на вигляд набір для бульйону. Коштує вісімдесят гривень з хвостиком. Я бачив різні супові набори, але щоб отак з любов'ю до споживача, подивіться, наскільки вони чисті, ці шматочки, завакуумовані. Я навіть не буду мити. Моя задача – зварити хороший бульйон. Я навіть поділив тушку на декілька частин, тому що мені її забагато для одного бульйону, буде ще на один раз. Ось так. Прокипить, закипить і провариться хвилин тридцять, і буде мені бульйон. Минула годинка, і ось подивіться, який чудовий бульйон я маю. Я сюди не додавав жодних овочів, мені просто потрібен бульйон, а з м'ясом розберуся потім. Отже, бульйон готовий, і я переходжу до курячого філе. Воно теж завакуумоване, яке чисте філе. Його і промивати не треба. Полтавська ципочка, вона не лише втримує, а й посилює якість свого м'яса. У них в асортименті вже вісімдесят видів, як сирої продукції, так і переробленої. Від самої посадки птиці, її харчування натуральними кормами до приготування, упаковки і доставки у точний час до вашого будинку. Дата виготовлення – це і є дата доставки, адже про свіжість продуктів вони дбають. Поки що не всі розуміють цінність такої складової, тому що результат не завжди миттєвий.
Тому полтавська ципочка ніколи не знецінить користь свого продукту, допоки ретельно стежить за тим, щоб у м'ясі, сирому або готовому, зберігалися максимум поживних та необхідних речовин для організму людини. А якщо ваше замовлення буде понад шістсот гривень, то тоді вам не треба платити за доставку, тому що кур'єр сам привезе додому замовлення, а ще це покриється за рахунок спеціального резервного фонду, який є у цій фірмі. Ну а ще тут на застосунку Полтавської ципочки є купа різних цікавих акцій. Тут навіть просто подивитися, погратися з цим. І що найцікавіше, що будь-який товар, він дуже якісний, він зроблений з любов'ю, з е, найкращих кормів виготовлена, вигодована ця курочка. І е, ви отримаєте і естетичне, і пряме задоволення, гастрономічне, якщо ви замовите саме курятину від полтавської ципочки. За рецептом мені потрібно сто-сто п'ятдесят грамів білого хліба, булки. А в мене є сушені сухарі з білого хліба. І тому я їх зараз залю якраз півсклянкою бульйону, і в мене буде той самий хліб. Уважні глядачі побачили ось цю каструльку, вона тут теж не випадкова. Я розтопив вершкове масло. А ще краще, якщо у вас є курячий жир, то розтопіть дві столових ложки курячого жиру. Ще для майбутнього фаршу візьміть один зубчик часничку. Довільно поріжте, тому що все рівно ж воно буде пропускатися через м'ясорубку. Зараз буде голосно, так що мені залишається посолити. Так, я сподіваюся, надіюся на ваш досвід. Поперчити, знову ж таки, на смак. Можете чорний перець, можете комбінацію перців, можете, можете взагалі не перчити. І одне яйце. Тут у мене фаршу, точніше м'яса філе, ну десь, якщо тисяча двісті, шістсот-сімсот грамів приблизно. Похвалився вам про курячий жир, а влити забув, але не пізно, нічого не пізно. Додаю жир, в моєму випадку це вершкове масло розтоплене, а за класикою то це буде курячий жир.
Тим часом приготуйте пательню глибоку або каструлю. Увага! Маю ось таку сковороду, майже сотейник з глибокими стінками, з високими стінками. І наливаю, ну так, щоб покрило дно, курячий бульйон, який ми готували. І починаю формувати котлетки. У мене вийшов фарш правильної консистенції, він добре ліпиться, він дуже гарний, красивий. І котлетки щільно вкладаю на дно, чи то каструлі, чи то пательні. У мене пательня. Ви тепер розумієте, наскільки важливо мати було мені суповий набір, тому що все готується на бульйоні і майже в бульйоні. Ось подивіться, не покриває повністю бульйону котлети. Я закриваю кришку і нехай на помірному вогні ось ці котлетки тут варяться, ну, хвилин десять-п'ятнадцять. Я думаю, що п'ятнадцять. Ми впоралися. Ярослав знімав, я готував. Ой-ой-ой, аж дві партії у нас вийшло котлеток курячих, варених. Я порахував, ніколи такого не робив, а зараз порахував. У мене вийшло рівно п'ятнадцять штук. Витратив я на це м'ясо, на яйце, на е, хліб, ну десь приблизно двісті гривень. Якщо поділити двісті поділити на п'ятнадцять, то це виходить, що десь, ну, гривень п'ятнадцять коштує, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять гривень коштує одна котлетка. Це доступно, це і не так дорого. Полтавська ципочка дбає про вас. Тим більше, що це дуже якісна історія. Ну, і для того, щоб показати, що це смачно, перше, як пропеклося, проварилося точніше. М-м-м. Біле м'ясо, масло або курячий жир дає ніжність, соковитість. До речі, можна його подавати і з пюре, і з локшиною. А та підливка, в якій варилися котлетки, вона вам знадобиться, власне, для підливки. Ну, я не можу відмовити собі ще раз у задоволенні, посмакувавши цією котлеткою, а ви встановлюйте застосунок полтавської ципочки, робіть замовлення, грайтеся в акції, це вигідно і цікаво. Ну і підпишіться на канал Костянтин Грубич. Бувайте здорові, до перемоги!